Дівчата, всім привіт! Дивимось сьогодні марказит, другу частинку, замовлення і також багато вільних прикрас буде. Дату не ставлю, знову ж таки, бо не знаю, коли воно точно вийде. На момент виходу цього відео більшість замовлень вже буде відправлено, але хто що побачить своє і з ким я не зв'язалась, будь ласка, мені маякніть, раптом щось я пропустила. Також нагадую про Telegram і Viber спільноту, куди я виставляю на наступний день після виходу відео прикраси, які залишаються в наявності. Всі посилання в першому закріпленому коментарі, також в описі під відео. І там ви також знайдете посилання на месенджери, де ви можете обрати зручний для вас, і воно вас перекине прямо до нас в діалог, щоб ви нічого не вводили і не шукали. Дуже зручно. Я хочу розпочати з ось такого нереального комплекту з адулярами і міксом камінчиків навколо нього. Каблучка 349, цю модель я часто замовляла і показувала вам з лабрадорчиками, а ось в такому поєднанні вперше, і це розкішно виглядає. Сережка 489, 12 грам за вагою, на англійській застібці замовлені, можливі на петлі, можливі на гвіздку, хоча краще, звісно, ось англійська або, можливо, омега. Адуляри дуже класні, з синіми відливами, дивіться. Трошечки засвічує лампа, в житті дійсно дуже гарні. Що по камінчикам навколо? Тут у нас є аметист, перидот, цитрин, топаз, наче все, нічого не пропустила. Поєднання можуть бути будь-які, центральні камінці також можна змінювати, але все під запит і треба прораховувати, бо ціна відрізняється. По розміру камінчики 1,2 на 1,6 см, а розмір всього виробу 1,6 на 2,2. Вартість цієї краси прописую на екрані. Тепер, дівчата, ось такий класичний комплектик, подивимося, він є і по замовленням, і вільний. Перше це замовлення з сапфіром, ось артикули і вага, сережки 6,10. Нереальна краса. Можна з будь-якими взагалі камінцями замовляти, ціну, звісно, треба прораховувати. Довжина сережки приблизно 1,8 см. Ціну на сапфіри зазначаю і дивимось далі. Тепер, дівчата, цей самий комплектик з натуральним цитрином. Цитрини не гріті, такі світленькі, гарні. По вазі артикулам все те саме. Комплект цей також по замовленню, вільних немає. На повтор, нагадаю, ми вже записуємо на середину кінець лютого замовлення. Хто бажає, доєднуйтесь. Ціну на цитрини також прописую. І, дівчата, вільний цей комплектик з блакитним топазом, каблучка на 18,7-18,8. Тут 9 американський. Також на англійській застібці сережки, по габаритам, вазі все те саме. Блакитний топаз такий тут гарний за насиченістю, не блідий. І ціна.
Тепер, дівчата, каблучки Фенікси. Є замовлення, є одна вільна з топазом. По-перше, з гранатом замовлення 10-20 вага. Другий варіант вставочки – це ось такий цитрин яскравий. До цього цитрину ми замовили сережки, але трошки іншу модель. Ми не хотіли таку, знаєте, надто велику, бо взагалі в теорії можна зробити сережки розміром як каблучка, але ви розумієте, що це досить габаритно і не всім підходить. Хоча в теорії можливо, це буде на петлях, скоріш за все. Ось такі сережки ми сюди підібрали, ну, непогано, на мій погляд. Камінчики майже однакові, трошечки менші. За кольором супер співпадіння. Ну, далі ми їх роздивимось, вони будуть із іншими вставками доступні. Ось ці дві каблучки, повторюсь, це замовлення, можна перезамовити на лютий вам. Вільна є з блакитним топазом у 18 розмірі. Будь-які вставочки сюди можливі, але враховуйте, що вони величенькі, тому якщо якийсь коштовний камінець по типу там сапфіру, танзаніту, це буде значно дорожче. Загальні габарити каблучок 2,5 на 4,5 см, камінчики 0,7 на 1,2 см. По цінам відрізняються, пишу на екрані. І тепер, дівчата, ця модель сережок, дивіться, цитринові по замовленню з сердоліком і чорним перламутром є вільні пари. По 10 грам в них вага, 202 артикул. З чорним перламутром запропоную вам до ось цієї каблучки. Непогано буде разом, далі її роздивимось також. У них має існувати і власна каблучка, кого цікавить, можна замовити також. Вони всі на англійських застібках. Цитринових трошечки більше камінець, десь 6 мм на сантиметр, а от перламутру і сердоліку десь 0,5 на 0,9. Загальні габарити сережки 2,3 на 1,5. По цінам зазначаю. Так, і давайте до цих каблучок перейдемо. Дивіться, по замовленню є одна з амазонітом, цього разу такі гарні камінці прийшли. І дві вільних з чорним перламутром і зеленим халцедоном. Вперше замовили, подивіться, які красунчики, які кольори. Взагалі супер зелений. По розмірам зараз розкажу. Дівчата вільні, на середньому пальчику обидві каблучки в 20 розмірі. Амазоніт під замовлення. Ну, взагалі, я в захваті. Артикул 1307, вага 8-10. Дивіться, я казала, що можна ось так в комплекті взяти. Ну, трошки вони відрізняються за формою, але разом непогано буде, на мій погляд. Дівчата, за ціною будуть відрізнятися, пропишу ціну на амазоніт окремо. І ці дві красуні, також ціна на екрані. Щодо халцедону, у них ще є блакитний і рожевий в каталогах. Думаю, що їх також можна замовляти. Перламутр також може бути рожевий і білий.
Далі, дівчата, приїхали туканчики по замовленню. Ось такий сет, каблучка і брошка, і ще буде вільний з іншим поєднанням. Ось таке поєднання дуже нам сподобалось минулого разу. Тут в крильцях геліотіс, а на дзьобику мікс опалів лабораторних, рожевий і такий блакитно-зелений. Брошка йде два в одному, як брошка-підвіска. А сережки в каталозі немає, можна зробити, ну, такого самого розміру, але і вага буде відповідна. Хто бажає, будь ласка. За вагою там одна сережка буде грам 13. В очах гранатики. Модель супер, ось артикули 12,60 каблучка і брошка 11,3. Розмір цих туканчиків 3,5 на 4 см. Ціну зазначаю. Повторю, що це замовлення. Повторити ідентичні можна на лютий. Дівчата, є вільні ось такі тукани в 20 розмірі каблучка. Тут онікс і пресований корал. Також дуже красиво, на контрасті супер виглядає. По артикулам, габаритам, вазі все те саме, за ціною будуть трошечки відрізнятись, прописую. Хто бажає, можна і інші поєднання, можна фантазувати. Думаю, можуть втілити майже будь-яке побажання, тому запитуйте. Далі, дівчата, по замовленню приїхав і також є один вільний комплектик з рожевим перламутром, 1504 артикул, загальна вага 10,5 грам. У них сережки приблизно 4,5 грами. На англійській застібці вони. Дуже ніжний комплект. Має бути і каблучка така, хто бажає, можна замовити. Довжина сережки десь 9 мм. По ціні зазначаю. Тепер, дівчата, ось такий ніжний комплектик з аметистом по замовленню. Тут аметист незвичайний, а якщо придивитись, тут інше огранювання, не таке, як зазвичай. В каталозі цей камінчик називається аметист Six Corner. Шестикутний аметист. Вага сережок 4,90, каблучка 3,70. Тут ось ці крапельки підвісні. Можливо зробити цю модель і без підвісної частинки, просто по два камінчики. На англійській застібці. Це замовлення, повторюсь, вільних немає, але можна зробити з будь-яким камінчиком. Дуже гарний сет, такий ніжний. Довжина сережки 1,8 см, аметистики десь 3 мм. І ціна. Далі, дівчата, ось такі зміючки прийшли, є замовлення, є вільні, вільна є в 19,5 розмірі. Вага однієї 4,80, артикул 805. Тут також можна трошечки підрегулювати самому собі. В очах гранати.
Ширина десь 2 см. І ціна. Далі ось така ніжна каблучка з лабораторним опалом по замовленню прийшла, артикул 148, вага 4,3. Дівчата, існує багато кольорів ось цих лабораторних опалів. Ось цей, це такий за замовчуванням, класичний, світленький, але є дуже багато кольорів відтінків, подивіться каталоги. Інших 6 на 8 мм тут і вартість. Так, тепер, дівчата, дуже класна така королівська модель, як по мені. Я покажу ось таких двох ракурсах. Є вільні, є з аметистом і блакитним топазом. Прописую, які розміри на екрані. До цієї моделі каблучки існує комплект розкішний, сережки підвіска, можемо його дозамовити. Тут мікроперли, дуже красиво. Артикул каблучок 1211, вага 5,5 грам. Ширина каблучок 1,6 см, камінчики 5 на 8 мм. І ціна. Далі, дівчата, ось такі квіточки є по замовленню сережки з пресованою бірюзою, 8,40 вага, артикул 588. Існує каблучка-підвіска. Я далі покажу каблучку з іншою вставочкою, вона буде вільна. 1,9 см довжина і ціна. Так, і, дівчата, в 19 розмірі ось такий комплектик вільний. Вага каблучки 7,70 і сережки 8,40. Ось артикули на англійській застібці. По сережкам я казала розмір, а каблучка ширина 2,3 см. І вартість. Ще, дівчата, ось така каблучка з сапфіром, улюблена модель 1465, 3,90 вага. До неї можуть бути гвіздки різних діаметрів, як більший тут камінець, як менший і ще більший буває варіант. Вони не бюджетні, бо це сапфір і у великому діаметрі. Саме тут розмір камінців 4,8 мм. Ціну зазначаю. Так, і наприкінці кілька браслетиків і кольє. Ось такий браслетик лисячий хвостик. Це вкорочений ланцюжок лисячий хвостик, хто брав, той знає. 5,60 вага, тут, здається, на 20 см. Як ви бачите, можна будь-яку довжину робити. Діаметр ланцюжку десь 2,5 мм і ціну зазначаю. Далі, дівчата, браслет з гранатами, улюблена 149 модель, 12,40 за вагою. Може бути також з будь-якими вставочками. Ще можна аналогічне кольє зробити. Ну і в комплект, звісно, щось знайдете собі в каталогах. Ширина 5 мм, гранати 3 на 5. І вартість.
Також, дівчата, доїхало розкішне кольє з гепардами, тиграми. Це замовлення, вільних немає. Тут, здається, 55 см довжина, вага вийшла 41,5 грам. Я нещодавно зовсім показувала браслети і сережки такі, там повний комплект є, можна і каблучку підібрати. Браслети і сережки, до речі, є вільні в наявності, подивіться в групах. По ціні зазначаю. Дівчата, останнє, що подивимось, замовлення на ось такі класні годинники. Прийшли дві схожі моделі. Ось ця, що справа, це 185 артикул, і ліва 190. Браслетики ідентичні, відрізняються ось ці частинки навколо циферблату, бо циферблати також однакові. Тут ще є вставочки оніксу. Так, дивіться ближче. Годинники всі на ходу приходять з батарейками, запускаються нажаттям колесика збоку. Дивіться, ширина браслету 1,8 см, розмір самого циферблату 1,8 на 2,5 см. В цій модельці ось ця частинка навколо 2,5 на 3,3, і тут 3 на 3,7, вони ширші. І на руці давайте вам покажу. Ось так ця модель і ця. Дівчата, по ціні трошечки відрізняються, прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!